Україно, свята мати героїв! У Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк відбулися традиційні урочистості з нагоди 82-ї річниці створення УПА та Дня захисників і захисниць України. До заходу долучились військовослужбовці, жителі обласного центру Прикарпаття та посадовці.
Сьогодні наші захисники і захисниці борються не тільки за те, щоб панував мир в Україні і щоб наша країна була незалежна. Я переконана, що вони виборюють демократичні цінності для Європи і для цілого світу. Також, звісно, що сьогодні, коли ми дякуємо нашим захисникам і захисницям день, ми маємо об'єднувати всіх, тому що їм потрібна наша допомога, допомога всіх і кожного, тому що кожен на своєму місці своєю працею має наближати перемогу.
Зрозуміло для кожного з нас, що сьогодні, якби не наші захисники і захисниці, люди-титани, сьогодні не було б нашої держави. Адже наш ворог прийшов з чіткою ціллю – знищити нашу українську націю і захопити українські землі. Ми не повинні бути і жити в ілюзіях. Ми повинні розуміти, що від кожного, хто сьогодні ризикує своїм життям та здоров'ям, від кожного з мужніх захисників та захисниць залежить те, ким ми будемо завтра, чи є українська держава і чи буде у нас світле майбутнє.